Танки росіян пішли в атаку та раптом почали глухнути прямо посеред бою. Одна із бойових машин взагалі стала у полі під прямим вогнем, а сумний механік водій все намагався завести танк, але удача йому ніяк не посміхнулася. Час коштував дорого, і на рашистів посипалися бомби. Можливо, запорукою невдачі стали старість та ненадійність російських бронемашин, порівняно із тими, що мають на озброєнні ЗСУ. Ну а подробиці почуєте вже далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Рашистський екіпаж спробував завести підбитий рашистський танк, але український ударний дрон змінив їх плани. На кадрах, знятих, ймовірно, одним із рашистів, видно потужну детонацію. Рашисти, що спостерігали здалеку, як їх товариші намагалися завести техніку, радили їм припинити і тікати. І вже за мить після цього на відео потужний вибух. Шматки підірваного танка розлетілися в усі боки під дією детонації. Нагадаємо, що нещодавно у мережі з'явилося схоже відео. На кадрах, оприлюднених українськими захисниками, видно, як так званий найсучасніший рашистський танк Т-90М «Прорив» потрапив у вирву під керованою авіацією бомби, яку скинула Ерафія, і не зміг виїхати. Українські військові з допомогою дронів «Камікадзе» спалили ворожу техніку, а також затрьохсотили одного окупанта. Відповідне відео показали бійці роти ударних БПЛА 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». На опублікованих кадрах видно, що екіпаж танку почав тікати із машини, коли та застрягла. І за ними полетів український FPV-дрон. Рашистський солдат із автомату зміг його підбити, але все одно отримав на горіхи. Ну і варто зазначити, що Арафія значно програє українській бронетехніці і у прямих зіткненнях. Такий успіх в першу чергу став можливий завдяки використанню БМП М2 Бредлі американського виробництва, і про це повідомляє видання Forbes. Зазначимо, що в середньому рашистська армія втрачала 150 бронетранспортерів та бойових машин піхоти на місяць. Але нещодавно ця цифра зросла до 288 одиниць. Про це пише портал Орікс. Рашистські бронемашини поступаються М2 Бредлі, яка створена для активного застосування безпосередньо на полі бою. Це стосується не лише багатоцільового транспортера-тягача легкого броньованого, а й БМП-1, БМП-2, БМД та БТР-82. На М2 Бредлі, яка важить 34 тонни, встановлений 600-сильний двигун, який робить її дуже маневреною, а швидкострільна 25 мм гармата дає переконливу влучність та потужний вогневий вплив. Ну і варто зазначити, що зараз єдиним оператором М2 Бредлі в Україні є 47-ма окрема механізована бригада. Якщо Збройні сили України отримують ще сотню таких бойових машин, є ймовірність оснащення ними ще однієї української бригади. Утім, немає жодних причин не дати М2 Бредлі в більшій кількості, бо на складах в США зберігається близько 1000 таких машин, які зняті з озброєння американської армії. Ну, хай там як, але чимало рашистської техніки вражається і за допомогою дронів. Нагадаємо, що раніше також військовий армії РФ показав, як український дрон «Камікадзе» просто на його очах доопрацьовує один із рашистських танків на Донеччині. І про це пише журналіст Юрій Бутусов.
На кадрах видно, як рашистське залізяче розлітається на шматки і дуже яскраво палає. Був танк, нема танка. Оця штука маленька ось що творить. Від танка взагалі нічого не лишилось, констатував засмучений солдат Арафії. Також нещодавно Збройні сили України показали, як наземні дрони підкладають міни буквально поруч біля окупантів та їхніх позицій. Кадри ефективного застосування роботизованих наземних систем демонструють воїни 63-ї окремої механізованої бригади. І про це також пише журналіст Юрій Бутусов. Військова наука змінюється просто на очах, практично в прямому ефірі. Тільки подивіться, як ці повзучі тихушники, наземні дрони ЗСУ і кілька підходів підкладають міни прямо біля рашистських окупантів та їхніх позицій, після чого український оператор їх дистанційно підривають, наголосив він. Ну і зазначимо, що українські дрони змогли підірвати боєздатність ворога на Харківщині. Як стало відомо, частину військ рашистські генерали з-під Вовчанська спішно виводять. Один із найновіших і найпотужніших безпілотників у Збройних силах України Іван Сірко – це не квадрокоптер, а гексокоптер. У нього 6 пропелерів, але військові називають його нічний бомбардувальник. Глибоко у підземному бункері за пультами сидять пілоти із бомбардувальником Іван Сірко. Один пілот уже не впорається. Пілот керує апаратом, штурман стежить за навігацією, крутить камерою і скидає боєприпаси. Ні для кого не таємниця, що після повномасштабного вторгнення РФ Україна стала найбільшим виробником дронів у світі. Безпілотники різних типів виконують бойові та розвідувальні операції як на лінії фронту, так і в тилу противника. Безпілотні літальні апарати збираються з українських компонентів, а західним фахівцям є що почерпнути із цих розробок. Однозначно, партнери займаються підтримкою українських технологій, ділячись необхідним. Утім, якої б потужної шкоди противнику не завдали українські пташки, маємо усвідомлювати, ворог теж не зволікає. Так, нещодавно в РФ показали використання квадрокоптера, який оснащений системою боротьби з БПЛА за допомогою сітки, яка вистрілюється у бік іншого дрона. Система отримала назву «Сіткомьот» і дозволяє перехоплювати квадрокоптери типу «Мавік» та є безпечною альтернативою тарану, який також доволі часто використовується у таких повітряних боях. І хоча із максимальною долею вірогідності мова йде про результат діяльності окремих, як їх називають у РФ, ентузіастів, ну до цього рішення необхідно придивитись. Зокрема, не виключено, що такі системи у ворога будуть ширитися, тим більше, що мова не йде про спеціалізований дрон, а про підвіс до такого ж «Мавіка» зі стандартною активацією через вмикання підсвітки. Тобто, такою системою можливо оснастити будь-який дрон. Ну і зазначимо, що сам по собі метод боротьби із квадрокоптерами з допомогою сіток є, напевно, одним із перших, який намагались застосувати одразу з появою відносно масових квадриків. Але досі він залишається лише одним із варіантів методів боротьби та не став ультимативною відповіддю на ризики. Навіть попри те, що за цей час були розроблені рішення із наземними гарматами, дронами-перехоплювачами, справжніми повітряними тралами тощо. Утім, Оригінальному дописі до відео із використанням дрона із системою «Сіткомьот» зазначимо, що існує значна небезпека дружнього вогню. На додачу, використання такої системи вимагає окремих навичок. Ну а тим часом в Україні німецька компанія Rheinmetall передасть новий танк ППО «Франкенштейн», здатний збивати рашистські безпілотники і ракети. І про це повідомляє The Telegraph. Компанія Rheinmetall оголосила, що встановить свою сучасну зенітну систему Skyranger на корпус танку «Леопард-1» часів холодної війни, створивши нову машину для посилення оборони України. Зазначено у повідомленні. У The Telegraph зазначають, що Україна вже отримала близько сотні танків «Леопард-1» звичайної конфігурації. Водночас Rheinmetall розробив систему Skyranger. Нещодавно вона забезпечена складними датчиками із 360-градусним оглядом поля бою, здатними впоратися із цілими роями безпілотниками. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. І слава Україні, і слава українському війську!